Народилося в Африці слоненятко. Не просте, а з рожевою п'яткою, круглою, неначе монета. Отака незвичайна прикмета. Повели його у слонячу ванну, там його мили довго й старанно. Змилили вісім брусочків мила, але п'ятку йому не відмили. Терли її шваброю товстелезною, а потім ще й величезною пемзою. Терли її жовтим пісочком на березі біля ставочка, терли йому п'ятку мочалкою троє водяників із русалкою. Але хоч як вони всі старалися, п'ятка рожевою залишалася. Слоненятко тоді засмутилося. І навіщо я таке народилося? І сказала слоняткові мати: як навіщо? Щоб світ дивувати.